Привіт, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу розказати, як я шукала роботу по оголошенню. Я розказувала в минулому відео, як я залишила оголошення на дошці оголошень одній із церков у місті Анкона. Пройшов час. Періодично, коли я приходила в церкву, я дивилася на це оголошення. Тиждень пройшов, а ні один листочок з моїм номером телефона не був обірваний. Я без роботи. І якось так неприємно на душі. Пройшов тиждень, пройшов другий, і ні один листочок не був обірваний. Потім я розказувала, що один священник італійський із цієї ж церкви допоміг мені знайти роботу. І я пішла на пробу. Ну, це проба, так і переводиться, напевно, на українську мову. Проба, проба. Е, ну, як випробувальний період на місяць. І вже я працювала на цій роботі десь, може, недільки дві-три, але ще період е, цієї проби проходив у мене. Мені дзвінок, я піднімаю трубку, і от жіночка каже, що я бачила ваше оголошення в церкві. Ви шукаєте роботу? Я кажу, ви знаєте, я зараз на, на пробі працюю, а у мене ще такий випробувальний термін в роботі. І вона мені запропонувала зустрітися. Я кажу, добре, зустрінемося. Ну і ми домовилися, що через кілька днів вона мені позвонить і ми зустрінемося. Вона позвонила, потім відкладувалася ці, <clears throat> ця зустріч. От, і пройшло десь ще, може, недільки дві, і ми нарешті зустрілися. Ну, прийшла така приємна жіночка, вона мені по телефону трошечки описала ситуацію. І я так більш-менш зрозуміла, що робота непроста. Робота по догляду за її мамою. Мама за дев'яносто років, хвора на болезнь Альцгеймера. Не знаю, чи ви всі знаєте, чи не знаєте, це проблема з пам'яті, коли, коли людина не пам'ятає.
Провали пам'яті бувають, ну таке. Ну, це страшна хвороба, яка спітко-, спіткає людей підхилого ві-, похилого віку. Ми зустрілися з цією жінкою, я кажу, е, ну така ситуація, що я вже пройшла цей виприб-, е, випробувальний термін, і я почала працювати вже на цій роботі як, е, по контракту. От. Я кажу, ну така ситуація, давайте, якщо вас цікавить, я маю там якийсь ві-, е, вільний час, я можу прийти, познайомитися з вашою мамою. От, а там будемо бачити, чи мама захоче мене. Вона не згодилася на цей варіант. Ну, вони хочуть людину абсолютно вільну, щоб не було ніяких, не мала ніяких, е, як сказати правильно, м, ну, була вільна, шукала роботу і тільки була для них. Вони хочуть так десь колись там позвонити, домовитися про зустріч, спочатку якісь години. Якщо мама прийме цю людину, вони заключать контракт. Але це буде поступово. Це театр в місті Анкона. І так, ця робота пройшла. Так що, що я хочу сказати про ці оголошення? Це було написано одне єдине оголошення за останні роки. І я його повісила в, в церкву. І пройшов, напевно, місяць, коли мені позвонили. Ну, що я хочу сказати? Що навіть так, по оголошенні в, в церкві, на дошці оголошень в церкві іноді можна знайти роботу. Так що, в кого проблеми зараз з роботою, стукайтесь в двері. Пробуйте всі варіанти. І двері мають відкритися. Всім тихої ночі, бережіть себе. На добраніч.